Хто ж буде у нас президентом і як вони себе покажуть, вони прийшли самі про себе розказати. Зустрічайте, кандидат у президенти №1.
Длинный чулок. Шла я через горы, косогоры, мухоморы, тротуары, тары, пары и болота, падая с ног. Без карты и без компаса тащусь я на лошадке, которая забыла
Давай, давай, давай.
Незважаючи на те, що мені тільки 9 років, я дуже самостійна і тому можу бути президентом книжкової країни. Я, Папілота Вікторіна Рольгардіна, запрошую всіх на віллу Хованка, де ми будемо ставити виставу за найцікавішими книжками. А допомагати мені у цьому буде пан Нільсен, мій найкращий друг.
Аплодуйте!
О, він точно наведе порядок серед жителів цієї країни. А ще у мене є цілий сундук золотих монет. На них ми зможемо купити багато, багато найцікавіших, найяскравіших книжок для книжкової країни.
Аплодисменти!